Друзі, усіх вітаю! Татко зробив стільчик для вчительки молодших класів. І оце він хоче розповісти, похизуватися, щось погуморити. Я вирішила окремо зробити відео, не місити туди до вареників, коли матуся ліпила, і він зайшов з цим стільчиком. Он він стоїть. Ну, вчительки, я думаю, якраз підійде, не низенький, не високий, щоб зручно було картопельку чистити, попросили такий стільчик. І ми зараз хочемо його підписати і розповісти та показати. Татко похизується своєю роботою.
Значить, стільчик заказувала не Тетяна Антоновна, а пасічник.
Да.
Но мені за нього розказала, що він може в кого-то що-то заказати, а кому-то
Він вміє.
Ма, пам'ятаєш за оті розпорки з
О. Ну такий він
А як
матеріалу?
такий.
підпишеш, він не віддасть.
А він пофарбуємо.
Зараз він до них не ходить, тому що зараз він списаний, позабит, позаброшен. А Тетяні Антоновні я з удовольствием. І от це я зробив його трішки вище. Якщо він буде високий, то його можна нижче зробити. Вот. І, значить, отут треба написати. Дорогій учительки
Молодших класів.
молодших класів. В общем, придумай що-небудь.
О, ще й думать мені. Від родини і прізвище.
От.
З повагою, з любов'ю. Па з чим ти хочеш написати? З любов'ю до Тетяни Антоновни.
Ну, і не від мене, а від сім'ї Сунгай, щоб всі ми тут участвували.
Ну, та звісно, щоб її чоловік не передумав брати цей стільчик.
І хай вона буде, вона влибатиметься, звісно. І я такий, ще якщо б самому й одвести, щоб не він этот, бо він може не довести.
Так давай разом віднесем.
Та їм сейчас не
Віднесе?
Разом віднесем.
Та далеко. А я кажу, Льоня, так не робиться. Ти привези матеріалу хоча б ось оцю доску. От. Тому що вона широченька, желательно, щоб вона була не з кусочків.
Так це твій матеріал, да? Чи він привіз все-таки?
Та він там привіз этот. Ну я, ну, все одно матеріал він гнилий.
Да?
Оце дивись, дивись.
А, в нього нема добротно.
Дивись, як глибоко шурупи позалазили, бачиш?
Бачу, да.
Це не зря. Мягка доска, а мягка доска, в общем, такі діла.
Угу.
Ну, гаразд, напишемо, як ти хочеш, віднесемо. Я сама особисто віднесу Тетяні Антоновні. Вона недалеко тут йти.
Ти напиши на бумажечці, що ти будеш этот,
Та 10, так і 10 хвилин. Щоб ти перевірив помилки.
а потім этот, щоб мамка провірила, чи хорошо ти написала, чи ні. <laughs> А?
Ма, тобі.
Так тоді вже не витреш, якщо що то.
Ну да.
Тоді вже не витреш. Фломастер не витреш.
Що вона каже?
Чи?
Вона говорить, маркер не витриш, тому спочатку я перевірю. Бо як напишеш і не Да.
Спочатку треба подумати, що написати, щоб потім, щоб тоді ж не витреш.
Та що там писати? Ну таке придумали, ну капець. І сміх, і гріх, люди будуть сміятись.
Так, а що я поніс?
Ну, все одно приємно стільчик отримати з такою надписю.
А підождать вареників можна чи ні?
Щоб підождати, треба з кухні вийти.
Що надо?
З кухні вийти.
Вона не любить, коли стоять над головою. Він ще вміє так стати і уважно дивитися в тиші.
З кухні вийти.
І він своїм взглядом пропалює її.
Ідіть уже. Водичка. Красивенькі, бачите, рівненькі, 3, 4, 5, 6, 7.
А вони завжди в тебе красиві були, і в молодості ти такі точно ліпила.
Красиві.
Тебе навчила свекруха на таку родину величезну, як почнуть ліпити.
О. Так.
Ну ладно, піду.
Сіко. Ідіть пишіть 5 минут, щоб мене не відвлікали, бо я время засікаю.
Піду сяду і буду ждать. Боюсь, що слиною вдавлюся.
Ой, я время засікаю, щоб мені не збитись.
Вона швидше зліпе, якщо всі підуть. Мата, ти вже зліпила. Я не знаю, коли ти встигла. Я поки відволіклася до татка. Дивлюся, вже паляничок немає, варенички пухкенькі лежать. Вже одну партію дістала, все. Вже вона зробила так.
Зараз будемо витягувати через 5 минут. Можна пробувати.
Варенички українські. Як ото людина мені також написала: Іра, твоя матуся ліпить українські пельмені.
Та українські, мабуть, ж більші.
Та ні, ну це ж вареники, а то ж ми показували пельмешики.
Ні? А, пельмені, ага.
Да, а пельменчики українські ти зробила, тому що ну куди більше, то вже буде вареник справжній.
Українські, да.
Да.
Воно ж коли на пельменнички, вони наскільки дрібненькі, маленькі, акуратненькі такі получаються. Ну, а коли...
Свій, якщо возьмеш, вкусиш, так і м'яско там чувствується. А магазинне вони маленькі, возьмеш, розкусиш, а воно те отакисіньке, збіглось те м'яско, невкусне.
Да.
А тут пельмень, як укусиш, так чувствуєш і м'ясо, все там чувствуєш.
Ну, то що то не м'ясо. Да.
А що треба виключити, ти не підпишеш.
О, чого я?
Того, що він включить зараз громкость мені, ніфіга.
А, ти маєш в виду не та тут та не дуже ловить звук. Якщо там в прихожій стан, то таточко вімкнув телевізор і гучно заговорила на весь будинок. А вона говорить, ти не запишеш відео, бо дуже гучно. Вона просто переглядала один відеоролик, а там якраз телевізор говорив. Йоле-поле. Не сподобалось ні татку, ні їй. Наскільки в телефоні гучніше, ніж коли вони розмовляють. Мені приходилось кричати, і там деякі люди написали, ви що, не могли телек вимкнути? <laughs> А я, ну що я напишу людині? Ну, мабуть, перший раз дивилась наше відео, тому що наші друзі то знають, що таточко сидить, відпочиває в залі, переглядає телевізор. Як я підійду і вимкну, щоб я то знімаю годину, півтори, а потім монтую, і відео 40-хвилинне виходить. А татко не буде чекати <laughs> півтори години, поки я засніму.
Він зараз за це виключиш, він зараз спатиме.
Так він уже спить. А, він в телефоні лазить, а я думала, наклонив голову. А, все. Зараз каже, ти мене знову зловила.
Інфекція прогресує до стадії СНІДу, яка є
От так, мої хороші. Так що тут, як завжди, так затишно,
Ну, як хорошо, капусточки якраз. Я думала, капусти маловато буде.
ароматно, пухкенько.
Зараз налупаємося, чайку поп'ємо.
А потім пузіко буде в татка пухкенький. Ти будеш кричати на нього, що от, поправляєшся, кислота повисилася,
Така їсти, що тут.
жреш. Так не готуй так смачно, татко огризається. <laughs> Так вона йому положить два вареничка і достатньо. Оце, друзі.
І мені треба уходити з кухні, як він їсть, мені уходить, щоб не бачити, стільки він і з'їсть.
Да, бо вона нервує, їй погано робиться і сперечаються, а воно тоді нормально не переробляється їжа, а в комок збивається у шлунку. <laughs> І в обох болить, сидять, хворіють, самі собі настрій попортять, бо лишній зайвий вареничок з'їли.
Так, все.
Ах, і сміх, і гріх. Це ми, друзі, все жартуємо. Все гаразд, все гаразд.
Зараз буду витягувати, буду витягувати.
О, ма, капустка залишилася в цей раз.
Трошечки.
Да, то завжди ти чітко ліпиш і тісто, і начинка. Ух, красотінь яка.
Ох, які м'якенькі, красиві.
Я уявляю, як людям оце дивитися, особливо зранку. <laughs> Я, буває, в час ночі викладаю ролик, і люди оце вночі переглядають.
О!
Я дивлюся в час ночі 100,
Так ночі ж їсти.
говорить, желудочний сік виділяється вночі.
Таке дивиться і не їсти не годиться. Желудочний сок виділяється і так. Ще разок.
Ще разочок.
10 минут.
І оце вночі то 100 чоловік, дивлюсь, 200 чоловік переглянуло ролик, 300. О, так я не одна не сплю, думаю. Там пів України не спить і не тільки України.
Отак їх укладую
Супницю.
з цибулькою.
Перемішала, да?
Не перемішую, вмочаю цибульку.
А я прям висипаю цибулю туди зверху, і воно так зверху у мене потекло.
Зачем? Цибулька вся буде тоді на низу. Так же вареничок.
Чо на низу, на горі?
Вареничок у тарілочку покладемо із цибулькою. От, бачиш як.
Да.
І красивенькі лежать і з цибулькою.
Капець, я не голодна, но вже їсти хочу.
О, бач які.
Та йоли-пали. Ну я вже не знаю, як тебе похвалить, ну просто супер.
Так. Не треба мене хвалити.
Щоб не перехвалили, да?
От так, зараз посіємо мукичку.
Ну і все, тепер чекаємо, хай вони всі поваряться, складемо їх до супниці.
І можна буде пробувати.
Таточко прийде, буде смакувати, матусю я відволічу.
Їх же гарячі не в'їси, він же ж зараз положить, воно ж дуже гаряче.
Я вчора прийшла до нього, він в обід нагрів собі супа. Чую, матюкається.
Чого?
Чу, думаю, що трапило. Пішов суп, поставив холодну воду. <laughs> Перегрів. Їсти не може, а їсти хочеться, а воно закипіло в миски. Стоїть, дує.
Отож поставив і забув.
І він ото остудив його в водички, пішов поїв.
О, матуся так оцю сковорідку соромиться. Весь час просить, та не знім.
Та її недавно чистили, ну зажарюється, я не знаю, як люди сковородками.
Ма, то сковородки не такі, це в тебе.
А, ну сковородки може ті то, та.
Да. Тіфальовські там не пригора нічого.
На що вони мені такі? Мені стільки осталось жити, хватить їх іти.
Та не звертай уваги, я просто сказала. Так, а скільки це я прийшла до вас? О 10-й.
Ні, ти прийшла пол 11.
А, це капець, оце як я рано сьогодні. Зараз вона тістечко помиє, воно хорошо відходить, коли водичкою потреш, і красотінь. Вон вона вже насіння якесь зібрала. Господи, ма, що це хоч за насіннячко в тебе?
То насіннячко аж із Одеси.
Помідор. Як з Одеси? З якої? Да, де ти взяла?
Юра чи їздив де, чи по роботі, чи віддихав. І там жіночка вгостила помідорчиками, сказала, соберіть насіння. Вони такі невеликі, ну вона маленькі дала, бо більше, каже, я вже собі собрала.
Маленькі? Ні, а взагалі які вони? Маленькі чи крупні? Середні, да?
Ну такі теж ото високі які.
А, високі.
Теж високі.
Так може це чері? Бо я дивлюсь, насіння дрібне. Тільки, мабуть, солодкі, да?
Розрізаєш усередині, зверху, наче воно не спіле, а всередині красне і добре.
А, це колекційні помідорчики ма суперовські. Це ті, що нам дівчатка присилали. Вони різнокольорові, всередині одні, зверху можуть бути й полосаті. І які тільки вони можуть не бути.
Ну,
Авторські помідорчики. Ну, йому сподобалось дуже, да? І він поділився з тобою. А він
Люба, сестра позвонила, каже, я тобі передам маленький помідорчик, собереш насіння.
Юра заїжджав, да?
Ні, мені завезли.
А насіння чи помідор привезли?
Помідорчик. Він в мене довгенько лежав, а Люба каже, ти вже його вибрала, кажу, ні ще. Та вибираю, він всередині красний, а то загниє.
А в Одесі вони до сих пір плодоносять? Там тепло? Чи де вони помідори зараз взяли?
Ну, курортний город, зараз Одеса ще, що розбивають.
Да.
Одеса.
Ну, ви уявляєте, у людей до сих пір помідорчики є.
І Юра привіз, я то вона каже, я тобі маленький дам. Я, каже, вже великі
З'їла.
Вибрала. Я то розрізала, він правда всередині красний. Так воно ж не промивала зразу, думаю, та ждати забуду, воно буде поцвіте. І я зразу на бумажку і на котел з краєчку, на тепленьке, думаю, щоб підсохло. А воно пристало до бумаги, так я еле ото ножиком очистила, не знаю, чи в горшочок попробуємо посіяти.
Угу.
Воно там два кущика можна посадити, якщо є той.
Да.
І підв'язати, тому що вони високі, опять з ними тягатися, з тими високими.
Ма, ну, в нас багато класних. Ну, ми ніякі не садитимемо, а то тільки ці посадиш високі і все, підв'яжеш. Я то знаю, які я садитиму, а вона вже сама вибере там. Вона в мене потім подивиться, їй якийсь сподобається, і вона собі дома потім садитиме. Звісно, якщо все буде гаразд, друзі, бо війна і так далеко ми не дивимось.
Ну, так два кущика посадимо, підв'язуватиму.
Ні, я посадю ма всі оті, що дівчатка мені авторські помідори шикарні присилали. Ну, звісно, що не всі, там різнокольорові вони, класнючі, смачні. Якщо вони гарно ростимуть на нашій землі, тоді і ти вже будеш садити. А якщо не гарно, то залишимося ми на свої. Бо наші ні гнили, ну так наші ні гніють, не хворіють.
І на своїх посадимо трошки.
А оці, що в магазині та чужі, вони всі підгнивали. Ну, тому що ми все життя на цій землі садимо свої і насіння збираємо свої. Тому вони не гніють, тому що вони вже звикли. Ми вибрали самі такі.
Кажи, хай виключає, де їсть, якщо хоче.
Та ти що? Ой, оце я буду радувати його зараз так. Па!
Червоні. Да. І червоні, і зелені, я їх фотографував баян.
<laughs> Да.
Не тому, що я їх там, знаєте, там малиша, привіт.
Потушить, да?
<laughs> Я просто бачу по цьому. А вони знають. Я кажу, це того вівці, це того вівці. Якщо 170 овець дійних, то значить десь 50-60 родин зібралися і здали сюди ці вівці.
Як красиво. Там літо.
Тобто це в них як бізнес, да? Ну, тобто вони.
Як літочко. По телевізору показують таку красу. Іди варенички їж. А що ти відвернувся від нас? Ти диви, я ще не поверну, а він так швиденько повертається. Ой, який він блідненький став. Тобі вітамінчиків і сонечка. Вітамін Д йому потрібно. Ну, ви бачите, коричневим якимсь зробити. Отакий бордовий був яскравий. Он де-не-де сніжок залишився в кінці городу. Це якраз там, де в неї завжди вода стоїть, мокро, і коли вже сніг весь потане, уже вгорі отут немає снігу, а отам внизу ще сніг лежить, а потім підтане і дуже довго озеро стоїть. <laughs> Якраз там два виноградника ростуть, і вони хворіють, майже не плодоносять, таке місце Невдочне вони вибрали для виноградника. Там таке травичку, фундуки та курочок випустить, щоб гуляли і все. Ну, вона огірочки садила, але огірки також там пропали. Вони, мабуть, замокли, насіння не було огірочки. Хоча вона там в кінці прокапувала галявину і також сіяла огірки. Тільки на ось цій опорі огірочки гарно росли. Ні, загущено, але огірків було багато. От, мої хороші, така ось погодка сьогодні, бачите. Сніжок був, але до обіду він уже, та не буде вже взагалі. Потоне все. На луках в травички також немає снігу. Все, був сніг і немає. Ну що, смачно? А щас і мені захочеться. Навіщо ти їсиш так?
Вкусно.
Ну що, рахувати не будемо? Ти закривай очі, відвертайся, а він буде ціляка ковтати.
На. Попробуй.
Та попробуй, да, зараз я спробую. А то всі жують і мені хочеться. Їсиш.
Вкусно.
А сметанки нема. Ой, так мало вже залишилось.
Є сметанка.
А, вони ще там он варяться в миски, а вони ще стоять. Два штучки мені хватить, я багато не їм. Тим паче, що вже тут їла. Будемо зараз пробувати. Жує.
Напихай.
Що себе не пізнав, то типу.
Сімейка напихається.
Угу.
Вкусно? Вкусно?
Вкусно як вкусно. Зачем питать?
Він думав, що сказати, ну ладно, не буду знімати, бо він стісняється. Друзі, наїлися від душі, дуже смачно. Матусі випросили ще два вареничка зайвих для татка. Бо татко з'їв трошки, зовсім не наївся, тому що вони смачні.
Ну, вкусні, зараз прибігла, купила би парочку, чай попила. Ти ще що ти будеш їсти? М'ясо жарила два куска, одно на роботу, одно з'їсти.
Просили обоє, і я, і татко. Ну, здалася матуся, додавала ще йому два вареника. Нормально.
Щас жарила.
Потрошечку, тому що біль в ногах ніхто не відміняв.
Ти кажеш.
І чим більше ми будемо їсти, тим більше воно болітиме. Тому потрошечку.
Ну, а я жарила два кусочки.
Ось. Ще вариться миска. Татко не уходить з кухні, він сидить, не може ніяк відійти від цієї смакоти.
Так що не треба було жарити і варити?
Да? Ба, я говорю, Як завжди, жартую, що татко сидить в кухні, нікуди не уходить, ніяк не може відійти від цієї смакоти. Матуся пішла, а татко сидить і поглядує на вареники.
Ще якщо чайком запити или кофе.
Начеркала, зараз покажемо. Ману, читай нормалюк.
Ну, хорошо написано. Тетяні Антоновні з повагою від родини. Нормально. Угу.
Протиповітряна оборона працювала у центральних та північних областях. Один безпілотник до ранку літав над західними регіонами.
Ой, держи, держи.
Тривогу у Волинській області скасували 1,5 години тому. Загалом від вечора Росія запустила 78 безпілотників. І 10 з них летіли на столицю. Дрони збили ППО.
Все, мої хороші, пока-пока, бо таточко телевізор так гучно вімкнув.
Уламки пошкодили багатоквартирний житловий будинок у Голосіївському районі.